Мільярд євро збитків і подорожчання імпортних продуктів. Блокування польськими перевізниками і фермерами польського кордону Ягодин-Дорогуськ може спровокувати дефіцит та вплинути на якість товарів, які швидко псуються. Що може не доїхати вчасно на різдвяні свята.
Це те, що ми зараз от бачимо по тому, як прийшли з затримкою е, імпортні продукти, тобто це більшою мірою е, цитрусові, які можемо бачити їх не в дуже такому приємному стані, за рахунок того, що вони там перетрималися на кордоні. А, звичайно, це може бути стосуватися продуктів, які е, не виробляються в Україні, зрозуміло, там морепродукти, а може бути затримка.
Також блокування польського кордону спричинить ріст цін на певну групу продуктів, зокрема тих, які не виробляються в Україні, а імпортуються. Це деякі сири, молочка, червона ікра і слабосолена риба. Чи стануть ці смаколики недоступними для багатьох українців через дефіцит?
Це частково може підняти цінову позицію, так, тому що простої втрати, і воно буде закладатися в собівартість, реалізуючи вже на полицях України. В середньому, я думаю, це не буде там більше десяти відсотків, тому що в складних економічних умовах потрібно розуміти, що платоспроможність українців, і якщо ти там різко будеш піднімати на що ціни, то ти їх просто не зможеш зреалізувати.
З цим погоджуються і економісти. Подорожчання певної групи товарів, якщо і буде, то незначним, адже більшість продуктів Україна виробляє сама і повністю забезпечує себе. Тому стандартний новорічний кошик цього року подорожчав не суттєво, а от за більш багатий стіл доведеться платити більше.
Якщо в минулому році е, стіл, такий економ-варіант, е, обійшовся би в дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень, то цей рік дві тисячі вісімсот двадцять — дві тисячі вісімсот сорок приблизно. Коли ми беремо більш е, багатий стіл з ікрою і з рибою, там воно буде трошки дорожче, ми порахували, це буде е, три двісті, три триста, і це буде дійсно, там є певні моменти, пов'язані із е, подорожчанням, власне, е, риби і ікри в зв'язку слабомороженої риби, так, е, в зв'язку із тим блокуванням кордону.
Найбільше по кишені страйки польських перевізників та фермерів вдарять по жителях прикордонних з цією країною областях. Зокрема, можуть зрости в ціні польське м'ясо і молочка, зокрема сири. Та чи отримають українські покупці якісні цитрусові, які є невід'ємним атрибутом новорічних свят, і за якою ціною? Дефіциту мандаринів та апельсинів в Україні не буде, адже основний маршрут цих смаколиків пролягає не через Польщу, а через південні кордони.
Цитрусові м, чуть-чуть дорожчі, це правда, але е, основний е, напрямок постачання в Україну цитрових – це південь. Це через Румунію, через Болгарію, через Молдову, туди.
Е, більше того, у нас з вами є дві категорії цитрусових. Цитрусові, які там ідуть з Туреччини, і цитрусові європейські, е, іспанські, італійські, ну та сама клементіна, так? Е, європейські цитрусові десь на відсотків сорок дорожчі, ніж турецькі. Причому, на мій погляд, я би не сказав, що там вони суттєво відрізняються по смакових якостях.
Тому різкого подорожчання продуктів і тим паче їхнього дефіциту в Україні не буде. Натомість блокування кордонів завдає чималих збитків нашим експортерам, а відповідно і бюджету країни. Наша держава через блокаду втратила вже мільярд євро. Вирішувати цю проблему взялись міністри інфраструктури України та Польщі Олександр Кубраков та Даріуш Клімчак, які зазначили, що стабільна робота українсько-польського автомобільного кордону є пріоритетом для обох країн.